Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Як і обіцяв, ми до вас повернулися з відео про те, на що здатен найпростіший, найдешевший, можна навіть сказати, шуруповерт від Dnipro-M. І сьогодні ми будемо тестувати його перовими сверлами, турбогвинтами, просто великими саморізами, сверлами Форстнера. Ну і, звісно, зробимо класичний тест драбинки. Не знаю, як це буде правильно сказати, але ми перевіримо всі ступені муфти на те, як вона спрацьовує для роботи з м'якими або, наприклад, жорсткими матеріалами. Показувати сьогодні ми все будемо на брусі з сосни, вона трошки вологенька така, тому майте на увазі, що дерево і трошки м'якше, але за рахунок того, що воно вологе, в'язкість буде вища його. Я пропоную довго не затягувати, єдине, що пробіжимося швидко по характеристикам, це наш двісті вісімнадцятий шуруповерт, по факту легендарний сто вісімдесят перший, на який ми присадили двадцятивольтовий акумулятор. Подивитися його ціну ви можете за посиланням в описі під цим відео. Ще ж хочеться додати, що максимальний діаметр роботи по матеріалам по дереву це двадцять два міліметри, а по металу це вісім міліметрів. Але у нас також є і тридцять, і тридцять п'ять. Будемо перевіряти, на що дійсно здатен цей простий шуруповерт. До речі, якщо говорити про його витривалість саме як акумулятору, то у нас на каналі є відео, де ми закрутили цим шуруповертом більше тисячі саморізів на одному заряді акумулятора. Це було складно от просто крутити. Я, там ще Саня допомагав, да? Якщо не помиляюсь, да, я навіть сам не впорався з цим, щоб посадити один акумулятор. Уявіть, наскільки витривалий цей інструмент. Якщо хочете більш детально подивитися, в описі є. І тут так само є посилання на те саме відео, де ми вижали весь акумулятор цього шуруповерту. Можливо, там була к'юшка двісті вісімнадцять к'ю, але по факту різниці немає, бо в них конструктивно різниця лише в патроні. Можливо, можливо, цей навіть буде працювати трошки довше за рахунок менших деталей, на які втрачається енергія. Можливо, можливо. Я це не перевіряв. Давайте одразу переходити до тестів. Починати будемо з лесінки. У нас дев'яності саморізи, тут навіть написано. Так, і ми ставимо на перший режим муфти, ставимо першу швидкість. Будемо йти, не знаю, десь от тут почну і тут залишу місце для інших наших тестів. Одиничка є, двієчка, двієчка, трієчка, Трієчка. Поки, поки йдемо рівненько. Четвірочка. Зараз клацаю муфту, я згадав, що я не буду називати торгову марку, я колись взяв шуруповерт. Там було, от у нас намальовано двадцять один режим плюс режим сверління. Там був двадцять один режим, і я отак от просто крутив, рахував, скільки там тих режимів, і я нарахував шістнадцять, а написано двадцять один. Тому, друзі, навіть от в таких моментах може бути підстава. У нас цієї підстави нема, до речі. Ви зараз переконаєтесь в цьому. Підстава може бути в тому, що я от в мене трошки руки не, не майстра. <laughs> В цілому, в цілому, <laughs> я думаю, можна зрозуміти. Так, п'ятий саморіз, п'ята, п'ятий режим на муфті. Так, це у нас шостий, сьомий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, сьомий, все вірно. Я не заплутався. Так, тут сучок, тому я піду в другу сторону, бо тоді вже тест буде. В цілому на такій деревині проводити тест, мабуть, це не зовсім правильно, бо вона не однорідна. Але ми намагаємося зробити максимально чесно. Все, повертаємось у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сьомий. І ми підемо в іншу сторону, закручуємо на сьомому режимі. Сьомий десь так, як і шостий. Йдемо на восьмий. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Не панікуй. Дев'ятий. Лесенка у нас, мушу сказати, виходить. Дев'ятий. Мені здається, що мені дев'яностих може не вистачити саморізів. Десятий. Я не можу зрозуміти, це з бітою щось, чи з моїми руками, що воно вискакує постійно. Наче біта підібрана правильно. Так, щось дивно, що одинадцятий трошки в нас виліз. І він не хоче викручуватися. Я вже прям от... Ну, давайте двадцять перший спробуємо його викрутити. А тільки на двадцять першому зміг викрутити. Так, повертаємося на одинадцятий. Давайте трішечки в сторону. Можливо, там знову ж таки сучок, який нам робить голову. Ось це більше схоже на правду. Ставимо муфту на позначку дванадцять і закручуємо саморіз.
Майже, майже шляпка ще стричить. Переходимо на тринадцятий. Майже западліцо. чотирнадцята. Давайте перекрутимо чотирнадцять ще раз. Бачите, у нас тут нюанс. Давайте, мабуть, будемо чесними далі. Саме на саморізах такої довжини продовжувати тест сенсу немає, бо воно буде десь або приблизно ось так, або буде заганяти в глибину. Як на мене, ось ця лесенка, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Друзі, ви самі все бачите, наскільки плавно йде рух. Як на мене, це класний результат, особливо для такого простого шуруповерту. Давайте я їх швиденько зараз викручу всі. Ці не буду чіпати, ці залишу. Переходимо до тесту на пер'євих сверлах. Починаємо ми з десятки. Я думаю, що навіть і не помітить його. Просто в рандомне місце. Ну, навіть е, можна почути, що навіть двигун не напружується, а сверління йде. Не бачу сенсу продовжувати. Можна побачити, що прям сира-сира деревина. Давайте на другій швидкості ще спробуємо. Поруч. Це був муфту в сверління перемкнути. Давайте, щоб було чесно, ще один отвір. Я зараз на наскрізь пройду. Мені здається, це був стіл. Взагалі, наче там і нема нічого, просто крутить собі двигуном. Так, це у нас вісімнадцяте. Тут, я думаю, вже може бути трошечки складніше. Чесно, я шокований. Прям наскільки легко йому це дається. двадцять друге. Якщо що, оце зараз ви бачите максимально допустимий... А... двадцять друге, це максимально допустимий, як кажуть продакт-менеджери. Може, треба щось передивитися, бо прям не відчуваю його. тридцяте. Ну, ви, ви чуєте, що він не йде в захист, що можна спробувати тридцять п'ять. Оператор, коли він давав мені тридцять п'яте сверло перед зйомкою, каже, та тридцять п'яте не потягне. Я вже сумніваюся.
Трошки тупеньке сверло, бачите, воно трошки підпалилося через це. І деревину нам підпалило трошечки. Є, є інше? Є більше. У нас, бачите, сценарій змінюється по ходу. Мені здається, що воно знову ж таки буде трошки тупеньке, але це сорокове, пробуємо сорокове. тридцять п'яте вже планували, що не буде. Є. <laughs> Сорокове, поїхали. Трошечки, може, десь складно. Я думаю, що ви чули самі по обертам, по звуку двигуна. І якби сверло було нове, я думаю, що воно б справилось набагато краще. Але мене дивує, що один момент, що він досі не пішов, не пішов в захист. Давайте спробуємо, спробуємо йому допомогти. Все, захист працює. Бачите, як тільки надавлюю, захист працює, вимикається, шуруповерт продовжує працювати. Я думаю, що на цьому тесті цей шуруповерт все довів абсолютно. тридцять п'ять міліметрів сверло Форстнера. Просто зробив отвір. Все. Я думаю, що можна переходити до цікавенького. Як бачите, трошки у нас змінилася локація, додали ще один брус, бо турбогвинти просто пройдуть цей брус наскрізь і закрутяться в стіл. Цікаво, наскільки буде спрацьовувати муфта, я поставив на двадцять перший режим. Зрозуміло, що на режимі сверління вона буде там трошки сильніше крутити, але давайте спробуємо. Це у нас, це у нас зламаний. Беремо одразу побільше. Так, ставимо тягу у першу швидкість. І це, ну, сто сімдесятка, мабуть, десь. Велика, велика. Все, на двадцять першому режимі, бачите, що, ну, зовсім трошечки. Переходимо в сверління, і це вже починається прям стрес-тест. Одразу хочу сказати, що цей шуруповерт на це не розрахований взагалі. Це робота для імпактів, для потужних імпактів. Поїхали. Вау! Все, що я можу сказати. Шуруповерт пішов в захист. Пробуємо докрутити. Воу, двадцять чотири ньютона зараз так ляпс зробили б мені. Він зірвав шляпку. Клас. До речі, ми починали, у нас був заряджений, досі повністю заряджений, навіть після тих навантажень, які ми йому давали.
Він у мене прям виривався. Я ледь його втримував, чесне слово. Прям я, я, чесно кажучи, здивований. Пробуємо докрутити, але щоб шуруповерт від мене не втік. Якось отак. Вау. Ви розумієте, це, це прям Ламборджині серед шуруповертів. Яка мощь в ньому. І хіба він не коштує свої гроші після цього? Я, чесно, шокований. Давайте візьмемо щось поцікавіше. У нас є ще ось такі штуки. Я не знаю, як вони правильно називаються. Напишіть в коментарях, будь ласка, про це. Але мені здається, що це вже буде складна задача. Треба розуміти, що коли ви вже надягаєте таку штуку на шуруповерт, то це ви вже зараз будете з нього знущатися. Поїхали. Я відчуваю, як він у мене виривається вже. Спробуємо докрутити. Відпочинь пару секунд. Пару секунд пройшло. Мені здається, якщо раптом земля зупиниться, її треба буде знову запустити, то можна буде на, на один з полюсів отак от шуруповерт в землю поставити, натиснути, і він проверне під собою землю. Я не знаю, що, скільки тут потужності сховано. Так, у нас залишився ще цей велетень. Є до нього головка на сімнадцять суперлок. І для того, щоб подружити це шуруповертом, у нас є ось такі перехідники. Дуже-дуже крута штука для всіх власників імпактів, гвинтовертів. Прям вже заходьте на сайт і купляйте. Не пожалкуєте. Як, як півпатрона просто виглядає. Ну, я думаю, що це десь між п'ятдесят і сімдесят п'ять. Але що, ми просто так здамося? Цей шуруповерт землю може запустити, це, цей гвинт не закрутить. Ще трошки. Але просто розумієте, земля ж в космосі, там нема повітря, нема опору, тому там буде трошки, трошки простіше.
А це що у нас двадцять перший? Ні, це сверління. Муфта на сверлінні спрацьовує. Для мене це сюрприз. В цілому, як цей шуруповерт для мене сюрприз. Наче стільки я його вже тестував, перетестував, а сьогодні він для мене, знаєте, як, як наче заново народився. Прям. Ми спробуємо його викрутити і закрутити десь сюди чи сюди, бо, можливо, ми там потрапили в якийсь сучок, там, чи там ми не всі саморізи викрутили. Я його поки не буду чіпати. Хай трошки остине. Але я прям я захоплений цим шуруповертом. Так, давайте ось тут спробуємо. Це що за монстр в мене в руках, я просто не можу зрозуміти. А дайте мені ультру. Давайте ультру, ультру спробуємо закрутити те саме. Ну, я думаю, що землю крутнути буде простіше, аніж цю штуку докрутити. Клас. двісті бі сі Ультра. Перша швидкість тягова у нас. Режим сверління. Той вже нагрівся і, знаєте, з вентиляційних отворів дує теплим повітрям. А цей холодний прям холодніше стає. Давайте спробуємо крутити. Так, щоб у нас не було, щоб не в тріщинку, щоб не сказали, що ми тут махлюємо. Холодно прямо. Ну, цей ми будемо використовувати, якщо треба буде запустити сонце, мені здається. Пробуємо докрутити. Треба зробити музей Dnipro-M і відправити оці два бруса туди. Ось герої нашого сьогоднішнього випуску. Чесно, я здивований. Друзі, я думаю, що багато у кого з вас є такий, чи може сто вісімдесят перший, сто вісімдесят другий, чи можливо зі з'ємним патроном. Напишіть, які неймовірні, не знаю, завдання виконував, або складні завдання виконував ваш шуруповерт от з такої серії. Неважливо, це вісімнадцятивольтовий чи двадцятивольтовий. Я прям супер здивований, по-доброму, по-класному здивований і супер задоволений цим тестом, бо дійсно крутий шуруповерт, ще й не за всі гроші світу. Я думаю, що якщо у вас його нема, то вам треба крутнути трошки вниз, там є посилання на нього під відео. Приходите на сайт, замовляєте, і він через день, а максимум два, ой боже, вже у вас.
Все, друзі, на цьому я буду прощатися, як завжди. Ціла купа корисних посилань є в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та донатьте на зе ес у. Слава Україні! На все добре і нехай щастить!